А зараз вашій увазі тример від бренду Rozia. Хочу трішечки слів про цей бренд розповісти, що в цілому від Rozia в нас раніше було набагато більше техніки, і вона була унікальна, хороша, по якості супер. Часто замовляли клієнти, але поступово залишки закінчилися і продаємо те, що є ось зараз. А, ну, є ось така модель, в нас була схожа в металевому корпусі, дуже популярна, а це ось в такому корпусі він теж, як на мене, вдалий. Значить, це барбершоп, в стилі барбершоп, дуже цікаво, тобто барберпули, зображення ось таке. Значить, тут у нас е, є індикатор, вхід U S B Type-C, в них техніка майже вся на Type-C. Нульовий зріз, і це буде зазначено на упаковці. Ось, будь ласка, упаковка, вони це зазначили. нуль один мінімальний зріз, це, можна сказати, нульовий, фактично, нульовий зріз. І, як на мене, дуже вдала сама, сам цей форм-фактор, сам корпус. Подивіться, будь ласка, тобто, ось, наприклад, ви будете працювати, і оце горло вам відкриває додаткову видимість. Тобто вам буде видно, де пройтися, де попрацювати. От це буде зручно, якщо у вас борода, зробити, підрівняти бороду, а також просто поголитися, гоління під нуль, зняти масу, мається на увазі, а, там шию почистити і на звороті. Тобто ось такий універсальний пристрій. В комплекті насадки один, два, три, кабель U S B, мастило, щітка. Ціна комплекту сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це в нас Rozia H Q триста п'ятнадцять. Замовити можна на сайті trimmer точка in точка ua, Інстаграм, viber, telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео є телефон на viber, на telegram. Можна зателефонувати, замовити через Інстаграм, на сайті, будь-який спосіб зв'язку. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, товар в наявності, тому будемо чекати на вас. Дякуємо, гарного.